Зареєстровані партнерства необхідні для кожного громадянина і громадянки України, оскільки це можливість для того, щоб укласти і передати певний обсяг прав вашій найближчій людині. Хто би це не був, це ваш друг, це ваш сусід, це ваш побратим, це може бути ваша кохана людина. Це необхідно для того, щоб застрахувати себе на випадок, якщо з вами щось трапиться під час повномасштабного вторгнення, коли кожен і кожна може стикнутися із російською кулею на фронті, із російською ракетою тут, у Києві чи іншому місті. Тому для того, щоб мати можливість передати свої права, обов'язки певній іншій особі, якій ви довіряєте, нам потрібен цей інститут, щоб бути в першу чергу в безпеці. Основна категорія тих, хто потребує реєстрованих партнерств, це ел ге бе те-люди, але насправді цей весь спектр набагато ширший, оскільки реєстрованих партнерств потребують і дві одинокі бабусі, які, можливо, потребують якраз саме певного захисту від іншої у разі, якщо щось станеться з одною з них. Або потребує людина, яка все життя була сиротою, і вона, на жаль, не має жодних близьких родичів і хоче передати певний обсяг прав своїй найближчій людині. Або це може потребувати людина, яка є ве пе о і якої не лишилося родичів на території підконтрольній Україні. Їй потрібно комусь надати певний обсяг прав для того, щоб бути в безпеці у разі, якщо з нею щось станеться. Тому важливо підтримувати даний законопроект для того, щоб надати можливості для кожної і кожної обрати людину, яка буде з нею поруч і яка буде їй допомагати у певну скрутну хвилину.